Всім добрий ранок! Бажаю всім доброго здоров'я, гарного, мирного, спокійного дня. Сьогодні буду готувати, вірніше, консервувати салат з баклажанами. Називається десяточка. Це не новий салат. Раніше він був дуже популярний, всі його готували, та, мабуть, і зараз хазяйки його готують. І я вам хочу запропонувати свій варіант цього салату. Значить, беру його ось із свого записничка, показую вам. От, щоб не сказали, що з інтернету. Я цей салат готую кожен рік і вже дуже багато років. Ось так. Значить, для цього салату потрібно такі овочі. 20 штук помідорів, ось я підготувала. Ось такі помідорчики беру. Приблизно одинакові беремо помідори і треба, щоб вони були тугенькі. Ось такі тугенькі помідорчики беремо. 20 помідорів. Далі, так як це десяточка, решта овочів береться по 10 штучок. Значить, беру 10 штук перцю болгарського солодкого. Значить, помили, серединки повирізали, підготували 10 штук. Далі 10 штук ось таких цибулинок, приблизно одинакових. Якщо цибулька там десь одна, може, велика попадається, можна взяти не 10, а 9 штук, на одну менше. Беру одну гірку перчину, таку гарну. От, і 10, беремо 10 баклажанів. Баклажанчики теж треба брати приблизно одинакові, але це не завжди якби в нас виходить, десь більший, десь менший баклажан. Ну, от я взяла 10 таких, бачите, у мене тут є і великі, і маленькі, різні у мене тут баклажани. Значить, баклажани в цьому рецепті я чищу. Оцю синю шкірку я знімаю. Значить, зараз я почищу баклажани і потім далі покажу, як буду нарізати овочі на цей рецепт. Баклажани почистила я ось так, бачите, позрізала цю синю шкірку з них. І зараз покажу, як буду нарізати овочі. Овочі в цей рецепт я нарізаю великими шматочками.
Так, значить, баклажани я отак нарізаю. Дивіться, пополам. Цей шматочок теж навпіл. І ось такими брусочками нарізаю баклажани. Ось такими. І все складаю в велику миску, там, де буду варити цей салат. Ось такими баклажанчики нарізала. Так, цибулю. Цибулю я буду нарізати ось так. Ось такими, оце, цю верхушечку цю я зрізаю. Так, перерізала навпіл. Оцю, де корінчик росте, я зрізаю, щоб цибулинка скрізь була така. І отакими шматочками нарізаю, такими пір'ячком наче. Бачите, отакими шматочками цибулька буде. Ось. Вона тоді, коли будемо мішати салат, воно оце так все роз'єднається. І ось такими шматочками буде цибуля в салаті. Так, теж у миску. Ще раз на цьому покажу. Бачите, отак беру такими пір'ями, наче пір'я такі роблю, широкі, ось такі. Ну, де ширшеньке, де вущеньке получиться, то не страшно. Отак я роблю цибульку. Так, тепер помідори. Помідор беру, розрізаю навпіл. Ось бачите, який помідор попався. Ну, тут не страшно, тут можна все вирізати. Оцю частинку я вирізаю. От, в цей салат можна помідори, як кажуть, і не кондицію використати, і кондицію. Помідори різні, але тут головне, щоб були тугенькі. Значить, оце тут, де квітоніжка ця я була, плодоніжка, вірніше, я вирізаю і дивлячись, який помідор. Якщо невеличкий, ділю навпіл. От. Якщо трошки більший, от як цей, то ділю отак, на три частинки. Ось так. Бачите як? Тут цей ділю на три частинки і в миску. Меншенький можна навпіл. Тут взагалі ось недоспівший помідор, можна його буде замінити. Це я заміню. Щось такі помідори у мене в цьому році є. Ось, бачите, теж тут трохи недоспівше. Вирізаю і все, що не подобається на помідорі, вирізали і навпіл. Отак.
Все, помідорчики. Так, перець. Перець теж почистили все, що де може на перчинки десь якесь почорніння. І отак я роблю. Це все прибираю. От, і роблю отак, навпіл, потім ці частинки знову ж навпіл. От, і отакими великими частинками отак роблю навскоси. Можна, якщо у вас є якісь фігурні ножі, можна фігурним ножом, але теж отакими великими частинками. Якщо перець ось такий, як колобок, то роблю його так, як цибулинку. Перерізала навпіл, а потім ось такими, о, бачите, ось такими частинками перерізаю перчик, якщо кругленький. Ось так. І в миску. Зараз наріжу всі овочі і потім підключуся, покажу, що буду робити далі. Покришила я всі свої овочі і залишився ось тільки гіркий перець. Значить, гіркий перець я відділяю. У мене такий він великий, значить, я теж, де насіннячко, оце насіннячко я прибираю насіннячко. Все вирізаємо тут. Так. І нарізаю гіркий перчик теж такими невеличкими шматочками. Ну тут дивіться, хто як любить. Хто любить, щоб була так гарно оця остринка відчувалася, хто любить менше. Тут уже за смаком додавайте. Хто не любить, кому не можна, можливо, гострого, взагалі не додавайте цей перець. Салат цей буде і так смачний, повірте мені. Це такий салат з баклажанами, він такий, ну, смачний салат, що його можна так, знаєте, навіть для перекусу поїсти без нічого. Я так от наріжу цей перчик, того що я люблю, щоб трошки остринка відчувалася. Ось, все. Одна перчинка є. Так, далі прибираю досточку.
Так, ось показую. Все накришила. Видно гарно цибуля, баклажани, перець солодкий, перець гіркий і помідори. Тепер це все треба перемішати. От дивіться, бачите, повна миска виходить. Хочу зазначити, що, дивіться, тут же, бачите, як такого немає, що по весу ми беремо, по вазі ми беремо овочі, так? А тут все по 10, тільки помідорів 20. Значить, хочу зазначити, що ви так приблизно орієнтовно дивіться, щоб всіх цих інгредієнтів, овочів, було у вас приблизно одинаково. Можна цибулі трохи менше. А так, от, якщо візуально дивитися, то потрібно, щоб було приблизно всього однаково. І бачите, ось скільки виходить цього салату. Ну, він же, звичайно, зараз, як я добавлю сюди сіль, сахар, воно трошки осяде, його не буде так багато. Оце зараз перемішую його все. От. Так, і тепер сюди буду додавати. Значить, все роблю за рецептом. Я стараюся від рецептів не відхилятися. Тоді буде смачно, а буває трохи десь щось. Значить, дивіться, кладу ось таку столову ложку соли. Повна у мене глибоченька столова ложка стандартна, трошки з такою якби гіркою. Солимо. Далі 200 грамів цукру, 200 грамів олії, рослинне масло. Ну, я трошки додаю на палець неповну чашечку. Хто міряє склянками, значить, я трошки на палець неповну. Ну, щоб не було таке, якби занадто жирне, чи якось так сказати. Так, і 200 грамів оцту, 9% оцту. Так, вилили. І що я додаю від себе в цей салат? То я ще трошки додаю отак десь пів чайної ложки меленого перцю чорного.
Ось так підтрушую і все. Більше нічого не додаю. Оце і всі інгредієнти. Тепер зараз знову я його це все перемішаю і дам йому постояти хвилин 10-15, щоб оці інгредієнти між собою з'єдналися, як кажуть, і овочі пустили трошки сік. Там уже он є сік. Гарненько перемішую, щоб все було воно в цьому розчині, ну, це в цих сіль, сахар, щоб воно все тут, як кажуть, гарненько перемішалося. Всі шматочки були помазані цим, що я сюди додала. О. Бачите, який красивий салат виходить, такими великими шматками воно все. О, оце ось перчинку я не розрізала десь, пропустила. Бачите, ось така от завелика, так перерізала її і все. От. Ну, все, залишаю на 15, на хвилин 15, воно пустить сік і буду ставити, варити. Значить, з моменту закипання 45 хвилин за рецептом. І потім все будемо складати в стерильні баночки. Я підготовила півлітрові баночки і 700 грамові. Можна в літрові, в кого більша сім'я. Ну, це дуже смачний салат. От я його кожен рік готовлю. Значить, зараз залишаю салат на 15 хвилин. Поставила салат я вже на плиту. Значить, хочу вам показати, яка кількість соку. Дивіться, бачите, он видно? Оце таку кількість соку, он видно, да? Салат пустив за 15 хвилин. У мене стояв 15 хвилин. От. І зараз в процесі варіння за 45 хвилин соку виділиться ще більше. От зараз ніби здається, що він десь там аж на дні той сок. Он, бачите? О. Але за 45 хвилин його збільшиться. Зараз варю салат 45 хвилин з моменту закипання і буду в процесі його трошки якби перемішувати. Але перемішувати треба, ну, не сильно так його тут, як кажуть, колошматить, щоб помідорчики якби зберегти. Оці, бачите, щоб збереглися дольки помідорів. Ну, вони трошки, якби, як поваряться, трохи не такі будуть, от, але все одно. Трошки якось так треба акуратно його мішати.
У мене пройшло 45 хвилин, як кипить салат. Ось так він виглядає. Зараз я його буду вже вимикати. От, і подивіться, скільки оцього сиропу, юшки утворилося. Зараз, значить, буду загружати баночки, вимикаю огонь. І ось підготовлені баночки загружаю повні. І оцим сочком, оцим сиропчиком туди заливаю. Баночки буду заливати, щоб всі ці овочі були в оцьому, як кажуть, розсольчику, чи як його назвати, що там утворився. Зараз баночки наповню, закручу і тоді вам покажу, скільки в мене вийшло з цього салату і як він виглядає в баночках. Приготувала я свій салат, десяточка, який називається. Значить, з цієї кількості овочів, що я вам показала, у мене вийшло 8 півлітрових баночок, 8 і одна 700 грамова. І ось так салатик виглядає в баночках, показую вам. Так, і трошки ось залишилося салату. Ну, тут баночки не буде, я поклала в салатник. Він вичахне і можна буде скуштувати, попробувати, який салат буде в баночках. Значить, рекомендую вам приготувати, показую 8 баночок, ось вам так. От. І одна 700 грамова. Рекомендую вам приготувати цей салат, дуже смачний салат, десяточка називається. Тут оці баклажани, оцей розсольчик, який утворюється при варінні, він так робиться такий густенький, масткенький такий, і дуже смачна оця юшечка виходить, дуже смачно. Якби вона не лишня там і все, як кажуть, до смаку. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!